Влада, виходь! Влада, виходь! Влада, виходь!
Чітко дасть до наступного мітингу, яку, які витрати на Збройні сили. Зменшення витрат на тридцять вісім мільйонів. Тобто цими людьми, і вони казали, та ні, ні, то ще десять мільйонів на консервацію, а там ще трошки на докінчення робіт. А решту, які дивні тендери, які все ще відбуваються, це, наприклад, Ходорів, будівництво спортивного комплексу залом вісімдесят п'ять мільйонів гривень передбачено, десять мільйонів цього року вони вже почали витрачати, місяць як почали витрачати. На мою думку, не критичним, але це, очевидно, слід розглянути, реконструкція опалення на професора Бойка чотири, сорок вісім мільйонів гривень, з них тридцять дев'ять мільйонів гривень ще потрібно, щоб його завершити.
Гроші З С У! Гроші З С У! Гроші З С У! Гроші З С У! Влада, виходь! Влада, виходь! Влада, виходь! Влада, виходь!